Доброго здоров'я, шановні друзі! Поради з інтернету, від родичів або сусідів створюють безліч паніки, забобонів та міфів і часто збивають вас з пантелику. Отже, сьогодні ми будемо на найбільш відомих твердженнях ми будемо з вами розбиратися, що є дійсно правдою, а що все ж таки міф. Чому варто вірити, а чому ні. А поки напишіть у коментарях, яку пораду стосовно лікування суглобів вам давали, а вона виявилася пустишкою. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачило це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали! Колаген допомагає суглобам. Колаген дійсно наразі є дуже популярною добавкою, але, на жаль, вона не працює. Стосовно колагену у нас є окреме відео, посилання на яке я залишу в описі цього відео. І ви детально подивитесь, чому це міф. Хрускіт у суглобах. Чи завжди це небезпечно? Деякі пацієнти звертаються з питанням: Наталя Валеріївна, в мене хрускіт у суглобах, що мені робити? Справа в тому, що дійсно в нормі може бути хрусткіт у суглобах. Це відбувається за рахунок того, що суглоби і сухожилки труться один об одного і відбувається отакий звук. Але існують ситуації, коли хрусткіт дійсно проблема. Це тоді, коли хрусткіт супроводжується болем, порушенням функції, набряком чи почервонінням суглоба. В цьому випадку негайно треба звертатися до лікаря. Артрит можна вилікувати немедикаментозно, без ліків. Ні, на жаль, не можна. Лікування артриту потребує комплексного підходу. І основою лікування будь-якого запального артриту є адекватна базисна терапія в поєднанні із здоровим харчуванням, зміною способу життя та регулярними фізичними вправами. Суглоби руйнуються від цукру. Так, дійсно, надмірне споживання цукру сприяє пошкодженню і запаленню в суглобах. Також надмірне споживання цукру сприяє набору ваги, що також погано впливає на стан ваших суглобів. А напишіть, будь ласка, чи полюбляєте ви солоденьке? Поділіться з нами у коментарях. При подагрі не можна їсти помідори.
Це міф. Будь ласка, ви можете вживати при подагрі помідори. Доведено, що помідори не впливають на рівень сечової кислоти. Але я зауважу, що дійсно деякі пацієнти можуть негативно реагувати на цей продукт. Тому це дуже індивідуально, але заборони вживати помідори немає. Травми суглобів завжди призводять до артриту. Ні, це неправда. Справа в тому, що якщо травма добре пролікована і, саме головне, вчасно пролікована і нормальними, адекватними методами, то це до артриту не призведе. Тому, якщо ви отримали травму, будь ласка, не зволікайте і звертайтеся до фахівців. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї я залишу в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, що якщо ваше лікування якось не працює, ви погано себе почуваєте, чи з'явилися побічні ефекти, будь ласка, не зволікайте і звертайтесь на консультацію до лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!